Вітаю. Я Лео, ти, певно, Ненсі. Я зайду.
Так? Я склала перелік того, що хочу спробувати. По-перше, оральний секс для тебе. По-друге, оральний секс для мене. По-третє, шістдесят дев'ята поза, чи яку вона там має назву, неважливо. Четверте, я зверху, п'ята поза собаки.
Цілком досяжні цілі.
У нас вистачить часу?
Ти хочеш все за сьогодні?
Так. Ні. В мене не було оргазму. Та є монахині досвідченіші за мене, позорисько. Треба почистити зуби. Гаразд, господи, це божевілля.
Ненсі.
Жахіття, так не можна.
Ненсі, потанцюй зі мною.
Так. Це твоє справжнє ім'я, Лео Гранде? Тоді я не розумію, чому ти тут працюєш.
Я збираю гроші, аби оплатити навчання в університеті.
Оу, насправді?
Ні.
Я завжди себе соромилась, тобто тіла.
В тебе прекрасне тіло, і я хочу, щоб ти це побачила. Я хотів сказати, що не засуджую клієнтів, окрім гівнюків.
Все моє життя було нудним та одноманітним. Ти моя єдина пригода.
Нехай щастить, Лео Гранде.
Скільки було найстаршій твоїй клієнтці?
вісімдесят два.
вісімдесят два?
Так, Ненсі.
вісімдесят два. Гаразд, тепер мені легше.